Доброго дня. Ветерани отримують кучу викликів. А, з- Від початку несіння служби, коли о, вони приймають виклик о, зберегти життя при кожному завданню собі і своїм побратимам. Після таких отриманих тяжких поранень а, ми м, приймаємо виклик восстановити свій моральний стан е, і фізичний стан, тому що це дуже тяжко. Це дуже тяжко. Після цього всього пройденого е, наступає етап виклику повернутися в цивільне життя, що є теж дуже тяжким. Проаналізуйте це все і подумайте, наскільки і що потрібно пройти кожному з нас, щоб ще потім щось робити заради перемоги. Тільки ваша підтримка, добре слово, добрий жест надихає на це все. І от таким людям хочу сказати дякую. Гарного всім дня.